Привіт-привіт! З вами я, Tetiana khomenko, українська мисткиня, виконавиця на цьому унікальному інструменті, який називається balalaika. Мені дуже часто приходить таке питання або коментарі від моїх підписників, що balalaika є російським продуктом. Так, балалайку багато чого пов'язує з Росією, але це тільки інструмент. Що таке інструмент? Давайте дізнаємось з енциклопедії визначення цього слова. Тож, що ми бачимо? Інструмент. Латинське інструментом означало знаряддя, прилад, обладнання, засіб. Воно походить від дієслова instruere – влаштовувати, упорядковувати, обладнувати, будувати. Через латину слово потрапило в більшість європейських мов. В українській мові воно закріпилося з двома основними значеннями: знаряддя, пристрій, технічний прилад і музичний інструмент, засіб для відтворення музики. Тож, balalaika як інструмент, засіб для відтворення музики, був розповсюджений на території Київської Русі, потім Російської імперії, потім вже Радянського Союзу і з 91-го року сучасній Україні. Якщо цей інструмент розповсюджений на території тієї чи іншої країни, чи є інструмент носієм тієї культури? Ні. Носієм культури є людина, митець, яка за допомогою цього інструменту щось створює. Ми же не вихваляємо молоток за те, що він збудував стіл. Тож я, як українка, маю українську ідентичність, є носієм саме української культури, яку я пропагую засобом цього інструменту в Україні та за її межами. І, можливо, десь ви побачите, що balalaika – це ось це. Перемикайте. Слухайте українських виконавців на балалайці, як, наприклад, це. Або оце. Або підписуйтесь на мій канал, де буде ще більше про музику, про історію балалайки і не тільки, а також про українських музикантів.